Що буде, якщо двадцять чотири години торгувати з сотим плечем? У цьому відео я спробую провести експеримент і перевірити, чи можливо заробити на такій торгівлі. Що мене чекає? Повна ліквідація чи омріяна Ламборджині і десятикімнатна квартира в Дубаях? Дивіться це відео до кінця і все дізнаєтесь. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую поставити лайк і підписатись на цей канал. Також підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропускати анонси нових відео. В минулому ролику я старався розігнати депозит, але в мене було тільки десяте-п'ятнадцяте плече. І у мене виникла думка, чи реально взагалі заробити з більшими плечами, з сотим, п'ятдесятим, а то і більше. Я неодноразово чув, що так краще не торгувати, бо ризики дуже великі. Але у цьому ролику я хочу перевірити, чи реально це можливо. Увага! Заберіть від екранів слабонервних і дітей, а також слабонервних дітей. Я змушений попередити, що така торгівля дуже ризикована і зв'язана з ризиками. Ці трюки виконують професіонали, які вирішили добровільно розстатися зі своїми грошима, замість того, щоб купити собі річний запас мівіни. Це відео розважального характеру, ви самостійно несете відповідальність за ваші гроші і приймаєте рішення самостійно. Трейдинг зв'язаний з ризиками, ви ризикуєте втратити все. Автор несе відповідальність за будь-які ваші втрати. Ліцензія не було. Якщо ви дивитеся на мене і бачите тільки два плеча, які тримають мою голову, і не розумієте, про що я взагалі говорю, давайте я коротко поясню, що таке плечі в трейдингу, і поясню, що вони дають. Плечі дозволяють торгувати вам на ф'ючерсах з більшим об'ємом, ніж у вас є насправді. Наприклад, якщо у вас на балансі десять баксів, але ви відкриваєте угоду з десятим плечем, то ваша десятка перетвориться в сто баксів. Логіка тут проста. Чим більше у вас сума, тим більше потенційно ви можете заробити в угоді. Звучить то, звичайно, класно, але з якого то дива біржа має вам позичати гроші? Вся справа у зворотній стороні цих торгових плечей. Чим більші плечі, тим більше ризики втратити кошти. У нашому випадку з десятим плечем ціна має впасти всього на десять відсотків, щоб ми втратили наших десять баксів. А в крипті це нормальний день, коли все падає на двадцять відсотків, а потім на п'ятдесят відсотків відростає. Відповідно, з сотим плечем достатньо руху в один відсоток, щоб нас ліквіднуло і відправило моментально на завод. Тобто плечі дозволяють нам задіювати більший капітал, ніж в нас є насправді, а ризикуємо ми тільки своїми кровно заробленими на роботі грошима. Також не варто забувати, чим більший торговий у вас об'єм, тим більші торгові комісії у вашої біржі. З плюсів і мінусів я все розказав, тому рухаємося далі. Я поповнюю біржу на десять баксів і одразу виставляю соте плече. Торгувати я буду на популярних парах, таких як біткоін або ефір, оскільки вони дають можливість виставити соте плече. Я буду відкривати угоди тупо наугад, але з одним але. Я буду заходити в угоду тільки на частину свого депозиту. Оскільки на таких плечах злитись прям дуже просто, і щоб ролик був цікавіший, я заходитиму на десять-двадцять відсотків від свого депозиту. І моя кінцева ціль – це отримати два-три ікса від моєї угоди. Якщо ціна йде не туди, куди мені треба, то мене очікує ліквідація. І виходить так, що співвідношення втраченого до отриманого у мене буде один до двох. Тобто я ризикую втратити десять відсотків від депозиту, а отримати двадцять. І перша угода в мене була по монетці біткоін, я зайшов з сотим плечем на один долар. І дивлюсь, як буде розвиватись ситуація. Також я виставляю свій стоп-лосс в розмірі два долари. Стоп-лосу нема змісту ставити, оскільки мене і так або ліквідне, або я заберу то, що хотів. Я очікую ріст приблизно два відсотки.
Також довго не чекаючи, я відкриваю другу угоду паралельно на ефір. Я ставлю на шорт. Обов'язково виставляю свій стоп-лосс. Також я відкриваю третю угоду на Solana. Але там був один нюанс, що мінімальний лот з таким плечем — це є одна Solana. Тобто я відкриюсь на сто п'ятдесят доларів. На даний момент у мене три угоди: біткоін, ефір і Solana. Біткоін у мене відкритий в лонг, а Solana і ефір в шорт. В моменті Solana давала ще в два рази більше долар, але я ще поки не закривав угоду. Біткоін, в свою чергу, давав мені мінус тридцять центів. Далі відбувається наступне. Через деякий час я ловлю ліквідацію по бітку і втрачаю свій долар. Решта дві позиції в мене відкриті, це Solana і ефір. Solana в моменті дає мінус півтора долара практично, а ефір дає плюс п'ятдесят центів. Нічого не відбувається і мені залишається просто чекати подальшого розвитку подій. Далі, друзі, я знову вирішую відкривати лонг по Бетховену. І знову ставлю свій профіт два долари, а ризикую я втратити один. Solana майже доходить до моєї лімітки, але я не фіксую цю угоду ще. Далі, не чекаючи, я просто закриваю Solana по ринку, не чекаючи, поки вона дойде до моєї лімітки. Також я бачу серйозну просадку по ефіру і надіюсь, що цю угоду я також заберу з профітом. Проходить якийсь час, ситуація починає потихеньку розвертатись і починає вже рости біток, а не просідати ефір. Що також доволі непогано, бо у мене одна угода в лонг, а інша в шорт. І в будь-якому випадку в цій ситуації, в теорії, я би мав заробити якісь гроші. Біток починає прям дуже різко рости, вже плюс долар в моменті мені малює. А ефір навпаки починає просідати. В цій конкретній ситуації я бачу, що біток реально може дойти до цієї позиції в два долари, і я її спокійно перекрию. По ефіру мене швидше за все ліквідне, оскільки біткоін набагато сильніша монета, і всі монети по факту рухаються за нею. І якщо в мене там відкритий шорт, а там лонг, то просто всі монети підуть за біткоїном. Через деякий час, власне, так і відбувається, мене по ефіру просто ліквіднуло. Так, мене ліквіднуло по ефіру, я був правий. Але натомість біток починає рости ще більше. І я надію, що я дійсно закриюся в плюс. Монета дуже ж різко підростає, і я потихеньку посилаю свій take profit, щоб перекрити угоду вже на імпульсі і не чекати. Але в цьому моменті я починаю жорстко тупити і не закривати угоду. Став лайк, якщо ти теж тупиш, як я. І вирішую зразу закритись по ринку і не чекати цього імпульсу. На моєму балансі одинадцять доларів і сімдесят три центи. Якщо порахувати, то одна угода мені дала плюс два долара, інша мінус сімдесят чотири центи, інша плюс два долари. Наступну угоду я відкривав з телефону, оскільки я був не за терміналом, і чомусь в цей момент мені здавалося, що мені треба відкривати шорт. І що, власне, я і зробив по біткоїну з сотим плечем шорт. Відкривши угоду, я вирішив одразу поставити take profit. Не знаю, як вам, а мені з телефону капець незручно торгувати. В результаті ця угода не увінчалась ніяким успіхом, мене просто ліквіднуло і я втратив майже два бакси. На наступний день я вже відкриваю нову угоду. Далі я відкрив угоду по біткоїну в лонг і виставив свій take profit. І так само я виставив угоду в шорт по ефіру. Всі угоди були зроблені, мені залишилось тільки чекати на результат. По біткоїну мене зразу ліквіднуло і лишилась тільки одна позиція на ефір. Далі я вирішив відкрити угоду по Solana і знову по традиції виставити свій take profit.
Одна з причин відкривати цю угоду: мені здавалося, що ціна піде вниз і ми заберемо дуже жирний рух ціни. Як показав час, по Солані я був неправий і мене просто ліквіднує. Єдине, що залишилось, це ефір, я продовжую його тримати. Далі я вирішую зайти знову в біток і знову зайти в шорт, бо побачив, що монета дійсно в теорії мала би просідати. І на даний момент в мене дві позиції, одна по біткоїну в лонг і по ефіру в шорт. Далі я вирішив зайти ще в Solana, щоб в мене було три позиції одночасно відкритих. Через деякий час по ефіру я ловлю ліквідасьйон. І в мене залишається всього-навсього дві угоди. Це є Solana і біток. Обидві угоди в лонг. Я очікую закрити обидві угоди з класним плюсом.
Two hours later.
Монети просто стоять на місці і нічого не відбувається.
Two thousand years later.
Солана росте, вже майже долар і сім в мене на балансі, але, як завжди, монета підступно доходить до моєї лімітки і не хоче закриватись. Я вже вирішив знову не чекати, поки вона закриється, і закриваю її по ринку. З цієї угоди я заробив один долар і сімдесят два центи. Далі в мене залишається угода по біткоїну. Подивимось, як ситуація буде відбуватися далі. Часу залишилось мало, це був майже кінець мого двадцятичотирьохгодинного челенджу. Я вирішив просунути свою лімітку трішки ближче, щоб на першому імпульсі закрити угоду. І монета доходить до моєї лімітки, і мене, слава Богу, закриває. Давайте перейдемо до самого цікавого, скільки я заробив. На екрані ви можете побачити всі мої угоди і суму, скільки я отримав на цій торгівлі. Сумарно я лишився при своїх, тому рахую, що це прекрасний результат, який я міг зробити при такій рандомній торгівлі. Висновок. Якщо притримуватись якогось мінімального ризик і мані менеджменту, то це непогана історія. Якщо би я заходив all-in, то я реально би злив депозит швидше, ніж ви вимовите слово ф'ючерс. Як бачите, мені не вийшло заробити на Lamborghini і квартиру в Дубаях, ну але як мінімум я залишився при своїх, що вже непогано. Якщо ви бажаєте, щоб я продовжував таку рубрику і торгував надалі, будь ласка, пишіть ваші коментарі, залишайте лайки, підписуйтесь на цей канал. Для мене це буде хороший сигнал продовжувати такий контент. Ну а на цьому все. Спасибі вам за перегляд цього відео.